Мало хто знає, але я вам розкажу, як формується ціна на б у металопрокат.
Дуже часто клієнти думають, що металопрокат беушний і металобрухт – це одне і те же саме. І у їхній уяві, що прийняв металобрухт по п'ять гривень і продаєш по двадцять п'ять гривень, ти заробляєш двадцять гривень з одного кілограма. Було би все добре, якби було так. Але коли ви торгуєте беушним металопрокатом діловим в таких об'ємах, вам е, практично ніколи не вийде прийняти діловий металобрухт. Ціна формується двома шляхами. Перший шлях – урок економіки. Е, Ви участвуєте в тендері, на який ставить якийсь завод, він продає металопрокат, і е, багато людей, які хочуть купити цей металопрокат, ставлять свою ціну. Тендерна політика починається там від дванадцяти і може зростати до п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти гривень, в залежності від того, скільки буде бажаючих купити цей металопрокат. І ви купляєте по ціні, якщо вигідно вам. Або ж другий, ви купляєте об'єкт, домовляєтесь про ціну даного об'єкта. І буде дуже добре, якщо вам вийде купити по дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять гривень. Це ще рахується хороша покупка ділового металу. І тоді починається все саме цікаве. Чому? Тому що цей метал вам треба демонтувати і привезти на склад. І плюс робота демонтажа десь в середньому забирає чотири-п'ять гривень на один кілограм. Пізніше до демонтажних робіт ви додаєте логістику і розвантаження, сортування, робота на складі. Ще плюс по гривню, півторі, півтора додаєте до цього металопрокату. І вже тоді ви можете ставити своїх десять процентів або більше, в залежності від потраченого на нього часу. Але коли ви демонтували і викупили весь об'єкт, там, припустимо, чотириста-п'ятсот тонн по ціні п'ятнадцять кілограм, додали роботу, додали логістику, у вас все рівно з тих чотирьохсот тонн залишається певний метал, який не пасує під сорт ділового металу, а просто металобрухт, який ви мусите продати по ціні металобрухту. Цебто шість-сім гривень за кілограм, в залежності від ціни на день продажу. Тому, як, якщо ви хочете знати, як формується ціна на металопрокат, я вам розказав. Будуємо разом.